У мене був випадок із сусідом. У місті, де я виріс, у мене був сусід. Ця людина навмисно робила погане. Він, вживаючи алкоголь, крав у інших сусідів і поводився вкрай неадекватно. Постійно лаявся і важко йшов на контакт. Здавалося, він завжди шукав привід для зловмисної суперечки. Двір сусіда розташовувався так, щоб потрапити до мене додому, потрібно було проходити повз подвір'я сусіда. Його будинок був серед провулка на шляху до мого будинку. Якось, коли у мене померла близька людина, сусід не закрив собаку, і на всіх, хто приходив попрощатися з близькою мені людиною, собака гавкала. Розмови з сусідом ні до чого не приводили.